Божого всім благословіння! Ісус Христос дає нам найвеличніші обіцянки, якщо ти Його церква первородних, якщо Господь на першому місці в твоєму житті, якщо Слово записане на серці та в думках, і ти зберігаєш мир Божий, святість, послух, тоді гріхи твої, які були раніше, Господь не згадає. Господь Ісус пробачив нам гріхи, і Він відкрив нам шлях у небо. І ми маємо відвагу входити до святині засобом крові Ісуса Христа, шляхом новим і живим, котрого Він знову відкрив нам через завісу, тобто через своє тіло. Друзі, замисліться, як ми входимо в небо. Завдяки крові Ісуса Христа, через що ми входимо? Через тіло Господа нашого Ісуса Христа, через Його кров. Ісус і є завіса, і тільки через Христа ми можемо потрапити на небеса.